На підмогу вогнеборцям івано-франківські надзвичайники отримали сучасну пожежну машину. Спецавтомобіль, який прибув з Німеччини, подарувало місто Штарнберг в рамках обміну досвідом.
Вона, по-перше, в дуже прекрасному стані. Ну, я думаю, що всі знають, як німці відносяться до техніки і про німецький педантизм. Пробіг цієї машини всього 23 тисячі кілометрів. Коли ми побачили її комплектацію, то я вам хочу сказати, що орієнтовна ціна, якби таку машину купували нову з такою комплектацією, то це б коштувало від 350 до 500 тисяч євро. Це подарунок, і для того, щоб це було як гуманітарна допомога, ми залучили Червоний Хрест, Міністерство соціальної політики, і всі пішли нам на зустріч.
Засоби для піногасіння, набір драбин різної висоти, бойовий одяг, генератор, що автономно працює та здатний освітлювати місце події, механічна лебідка, розрахована на 35 тонн, та повітряне охолодження. Чималою функціональністю нової пожежної автівки місцеві надзвичайники приємно вражені. Мовляв, такої техніки в своєму розпорядженні ще не мали.
Він укомплектований надзвичайно багато, це означає, тут є і автомобіль укомплектований і кубом життя, який практично дозволяє, значить, в екстремальних ситуаціях приземляти людей на м'яку подушку, яка накачується повітрям. Тут вже є і гідравлічні ножниці, які при екстремальних ситуаціях, аваріях, дорожньо-транспортних пригодах використовуються для розрізання чи розкривання, значить, скажімо, пошкоджених транспортних засобів.
На бойове чергування машина може виїхати вже наступного тижня. Між тим рятувальники вболівають і за подальше оновлення пожежного автопарку. Кажуть, нині в області майже 80 машин потребують заміни, бо експлуатуються вже понад два десятки років, а відтак морально та технічно застаріли.